Ісусу Христу, кавалерочка.
Слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу, кобельохи. Доброго раночку вам. Світло забуло включити. Мій десь нема мого поводиря, який мені все включає. Тобто Сергія. Кавалерочка, всіх вас хочу привітати з початком нового тижня. Я надіюся, ви вчора всі гарно відпочили і з новими силами йдемо в новий тиждень. Ви знаєте, що рано треба встати, нема камери, би я вам зняла, що вони один одному тут показують. Ой, нема камери. А ви знаєте, рано треба встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, кугутика файно, хлопці, виталяпайте і беріться до роботи. Я чую, щось хрипну. Я щось не можу зрозуміти.
Треба спати в шкарпетках.
Та? Не відходячи від каси, провіримо, чи в шкарпетках. Теж не шкарпетка, певне, ти теж підхрипло трошки. Та й таке во, кавалерка, Максим вже пішов до школи, я вже се стріпала, думаю, чи то налисники Аркадію насмажити з м'ясом, чи то пишки йому приготувати, чи то льоби йому приготувати. Щось фантазія до мене не йде, а воно ходить, ніц мені не вповідає і не знає, що мені робити. Ну, та я йду братися до роботи.
Та ти нормально, людям скажи, що Аркадій їде до Львова, тут люди думають, що ти йому їсти зараз не знаєш, що приготувати.
А чого ви лежите? Аркадій їде до Львова, Королева зараз збирає шмутки, їде теж до Львова, я вам тако скажу. Не будемо відволікати, встаємо, вдіваємося, пакуємо торби і їдемо до Львова.
До чого тут відволікати? А до чого тут відволікати?
Вибір є в те. Ну, та відволікатися не будемо, не будемо відтягувати ваш переїзд на другу, на третю годину.
Ну, відтягувати, не відволікати.
Я вам можу пришвидшити. Можеш або до Білобресої їхати, або до Аркадія. Трошки погостюю в неї, знаєш, там ти підправиш всюди цей, ти всюди встановиш свої правила. Рот треба закривати, коли зіваєш. Та й, кавалерочка, отаке денці в нас почав на славу. Ірина, я не розумію, чого ти лежиш і тими лупаками товчеш на мене. Тобі, дитину, на 10 годину треба йти до косметолога. Я не знаю, мене люди всі питають.
Тільки дев'ята.
Знаєш, яке перше запитання я сьогодні відкрила коментарі, не, ну, повідомлення, і що люди всі питають?
Що?
Де Ірина не кучеряве волосся?
То розкрутилося?
А, розкрутилося?
Голову помити, розкрутилося.
Розкрутилося! Розкрутилося, кавалерка. Мене всі питають, а я думаю, яке кучеряве волосся? Я знаю.
Волосся може бути кучеряве, пряме, хвилясте.
Або як, або як, то кучерява, то пряма, то що?
Галя, мені більше в ту кружку кави не роби.
Ага. Ні, я буду спеціально вам всім.
Та чого тобі не наливати?
Та морда вже встала, викрикає. Я ще пів відкрив очі, думаю, боже мій. Сидить морда дивиться на мене, я каву п'ю.
Давайте, вставайте.
Так що наша рукавичка проснулася.
Так. Яка рукавичка?
Не знаю.
У нас всі в хаті.
Не знаю, там Аркадій вже прокинувся.
Ага, той прокинеться, спить як тхір. Що? Або встав. Іди спи.
Та вставайте.
Що, виспалася?
Я?
Так.
А як ти ви думаєте?
То ясно, ти на коврі любиш висипати.
Боже, а кавалерка пише: Галино, вам ті ботфорди не йдуть.
Чого?
Стігніть то з ніг. А я думаю, чи вони мені завидують, чи що, що вони так пишуть, знаєш?
То точно.
Бо я така файна. А що, погано мені в ботфордах?
Добре.
А кавалерка пише: стігніть, то вам то не йде. А я на збитки так і нині сі взую, так буду ходити. Знаєш, тако по хаті буду ходила туди-сюди. Чого ти сидиш? Вставай, давай, бо тобі треба йти до тої жіночки, до доктора.
До доктора. Боже, тільки 8:30, мені на 10-ту, а йти 15 хвилин.
Диви, дивіться, кавалерка, дай спасти телефон.
Ні.
Та я тобі щось покажу.
Ні, я знаю.
Дай!
Ні.
Я б вам показала, яку вона знимку ззаді телефону носить.
Угу.
Добрий ранок, Аркаш.
Це вже сороківка перекинула, а розуму як не було, так й нема.
Так, так.
Ні? Ну, видите, вона навіть не спорить ніколи зі мною нічого. Ну, а в неї то само собою, там це навіть не обговорюю, щоб доакцентувати увагу на ній. Та вставай!
А чого ти хіба каву, а де вода?
Слухай, я тако собі подумала.
Знаєш, що три руки?
Я собі тако стою і думаю, ти часом не припухла вже в корінь?
Ні.
Де мені каву принесла?
А що ти нарушаєш традицію?
Диви, Ірині принесла каву, я мала дві руки.
Та Ірині ти могла, та Ірині ти могла не нести каву, а мені принести каву і воду.
А чому то я Ірині мала не нести, а тобі, курва, мала не.
А ти потім другий захід мала прийти і Ірі з другим заходом.
Що, що? А я що, Посейдон ходити вліво, вправо, курва, Бо я так сказала.
Ти що тут Посейдон? Що за слова, набір слів?
Бо я так сказала, і треба відповідати моїм словам, то, що я вам, Галинка, говорю.
А ви чули, що вночі була тривога?
Ні.
Я бачила на телефоні.
Казали, що добре, що ти вернулася, бо там, де ти була, там бушувала гнида вночі.
Так?
Угу. Написала кавалерка, добре, що Світлана вернулася, бо в тих краях гнида бушувала.
Чуєте секунду. Я вам що, Прометей тут каву носити?
Боже, мене. Чуєш, що каже?
А Галя
Шейки.
Чуєш, що каже?
Посейдон.
Каже, а чого ти мені воду не принес?
Та я чув, що ти казала, знаєш, що хто такий Посейдон?
Та знаю, йде ви такі, курва,
Хто?
Хто
А хто?
всі.
такий Посейдон?
Та то я в Ксені дивилася, там були Посейдони, Зевси, такі різні.
А хто?
Я то пам'ятаю.
То скандинавської міфології богів.
О, я так хотіла сказати.
Ксенія дивилась.
Це дурне.
Та чого ти
А,
А хто така Ксеня?
сидиш? Ксена,
Це...
принцеса воїн
принцеса воїн.
А боже.
прийшов. Вона Посейдона бачить.
Оксана.
І Геркулес дивилася.
А тут такий Геркулес.
Тоже такий, як Ксена.
Перловка.
Чого сидиш тут?
Боже, Галя, в тебе що не день, то новий кадр.
Дай сюди, я вас покажу.
А що нас показувати?
Подивіться, кадри. Та спить як солдат, навіть не рухає, певне, вночі. Ну, а ті не треба ніц говорити, вона сі рухає, а так якби сам був вночі танцювала цілу ніч, ні?
То правда, я кручуся.
Вставайте. Іра, чого ти заховалась?
Давай.
Слухай, ти
Та кава?
Вставай. А я би тріснула по голій сраці, так і зніме портки, так від лупашек не знати що.
Так давай, а ну вийшов звідси.
Умастив.
Вийшов звідси.
Не бійся, я більше пити не буду.
Отак кавалерка в нас, <laughs> отак кавалерка в нас ранок розпочинає.
Я за що не буду, тепер буду я тебе бити.
Тепер буду я думати.
Ще Іру треба шмигнути.
Ось яка у нас придуркувата сімейка, і ще а коліжанка теж придуркувата.
Ну, та вже яка є наша. Ну, просто ти не хоче.
Казали, написали в коментарі, що цей не можна гостям казати, щоб на коврик ставали. Типу, що я сказав гостям, щоб на коврик.
А чого не можна?
Я не знаю.
Та вона така, як рідна, що то гость.
Так я про то й кажу, яким гостям. Я так і написав, яким гостям.
Вона рідненька. Вона є рідненька, бачите, ховає.
Ірина, ти тебе обідала, нічого сказала, на коврик ставати?
Де?
Ти си обідала?
На вході.
Я щось не можу, Білбреса, ти ж се чимось обіжаєш то у нас в хаті?
Вона знає нас.
Тобі щось це не подобає?
У вас в хаті, то в нашій хаті.
Ну, чули, що сказали?
Ну.
Ну. Дайте їй рахунки за комунальну, будь ласка.
Ну то, кавалерочка, дамо того місця. Вже дамо на другий місяць, на другий місяць більше буде.
Так що, Іра, готуйся, так то твоя теж хата комуналку платить.
Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Галинка йде щось робити, щось не закладає.
Води принести, як щось робити?
Слухай, я ти зараз і воду принесу, тобі відро чи що?
Ні, стакан, то будь ласка, бо то як, ну як можна пити каву, якщо води не попити?
Тобі теж воду?
Ні.
А воду мені заряди.
Я тебе принесу.
А зроби мені ту заряджену воду.
Треба, в мене таблетки.
Слухай, йди своїми зарядами сама заряджай ті води, понакуповуй якісь то таблетки п'є з самого ранку до обіду, то тепер якісь гриби чи що то там вона таке попритягувала до
У мене теж таке.
Я тепер п'ю живу воду, мені треба на літру 10 капель.
хати.
Можеш накапати?
Ну йди собі бери, я не буду нічого капати.
Ну то просто дай води. Що ти кричиш з самого ранку?
Просто дам, а капати нічого не буду.
Чому вона кричить з самого ранку?
Не знаю.
Що вона кричить з самого ранку?
А я звідки?